Да, от що. А республіканці – це люди приземлені. Там Техас, нафта, вугілля, Пенсильванія, там ті, що займаються безпосередньо енергетикою, вугіллям, нафтою, газом, сланцевою і так далі. І вони більш, ну, мені здається, практичні. Це теж крайність, коли ти кажеш. І вони кажуть, які пірики, почекайте, що ми зразу все будемо закривати і так далі. Ми ж пам'ятаємо, що Трамп став президентом, вони вийшли з Паризької угоди. А до цього вони не приєднувалися до Кіотського протоколу. Вони ж не приєднувалися. Сполучені Штати не приєднались до Кіотського. Вони кажуть, це хтось там собі придумав таку міфічну якусь віртуальну, який Кіотський протокол, продавати виброси і це все. Вони це не сприймали. А зараз, а потім уже при Байдені Сполучені Штати знову повернулись.
Вернулись назад.
А зараз тому я не так глибоко знайомий. От, з конкретним.
Ну, вам щось симпатичніше, ви до кого?
Мені симпатично, я багато разів казав, країна повинна.